Квіти, свічки, напої, різноманітні смаколики, легка музика. Такої атмосфери на тренувальній базі «Полісся» не було ніколи.
Так, максимально незвично, відверто кажучи. Мені здається, незвично так само бачити тут таку кількість людей в піджаках. Зазвичай тут костюми трохи іншого формату на базі.
Все дуже красиво, все дуже смачно. І не знаю, все супер.
Скажи, якби так щодня після тренування, так?
Могло би бути, так. Да. <laughs> Дуже все класно, да. Все супер.
Тренувалося б краще.
Я думаю, так. Да. <laughs>
Це, скажімо так, не святкування після перемоги Чорноморця. Святкувати ще зарано, все тільки починається.
Та й ніколи не було такого, щоб на тренувальну базу футболісти, тренерський штаб, менеджмент, представники команди запросили своїх других половинок.
Президент клубу Геннадій Буткевич зробив напередодні свята весни маленьке свято саме для е, жінок футбольного клубу «Полісся», для дружин, тренерів, дівчат, тренерів, футболістів. Е, відчути трохи, ну скажімо, якогось свіжого повітря після дуже непростої, але дуже класної перемоги над Чорноморцем. І влаштував так маленький, скажімо так, фуршет для всієї команди.
Наш президент завжди хоче, можливо, перевершити себе з кожним разом. Це ось такий подарунок до свята, наближаючогося до Дня наших чарівних всіх жінок. Ось до міжнародного свята. Ось президент вирішив зробити такий приємний, скажімо так, жест, приємний подарунок. Запросити всіх, хто зміг, звісно, доїхати сьогодні на базу.
Але давайте е, заспокоїмо, це не вихідний, все-таки сьогодні було тренування.
Ні. Сьогодні було тренування, сьогодні буде ще ось виступ, на якому ми всі разом будемо. Завтра так само ми повертаємось до тренувального процесу. Тобто це ось ми знайшли таке віконце протягом робочого дня на, ось, напередодні свята.
Для президента клубу дуже важливо це те, що він хотів передати дружинам і подругам тренерів та футболістів, щоб зараз вони максимально були морально поруч з гравцями, все, щоб підтримати їх, зробити цей останній фінішний спурт для того, щоб досягти мети єврокубкової зони.
Отож, кохані футболістів мали змогу побачити, куди ж щодня їздять їхні чоловіки, де бувало ночують та й взагалі в яких умовах працюють.
Мені показували медичні кабінети, взагалі територію, як тут все е, ну, строїться і що тут повинно бути, то дуже, ну, такий рівень високий. Мені дуже сподобалось. Дуже такий, ну, видно, що е, зацікавлені люди в цьому, щоб вибудувати е, ну, гарну базу футбольну для, і щоб були всі умови для проживання футболістів.
День, вчора в тебе такий особливий день був, ти дебютував в Поліссі. Я думаю, що важливий день для, для вашої сім'ї, скажімо так, дуже був.
Ну, для мене це прям нереально важливий, але, знаєте, ну, хочеться більшого. Я, я розумію, що ще не на часі, але я хочу допомагати якнайбільше команді, хочеться більше грати. Буду все, все робити від мене залежне, щоб е, як составити конкуренцію нашим захисникам, які зараз грають, і боротися за місце, і щоб теж грати і радувати вболівальників. В першу чергу радувати вболівальників, боротися за високі місця і перемагати. Найголовніше – перемагати.
Я думаю, що дуже непростий період був. От, наскільки було складно.
Потрібна була моральна підтримка, тому що було дуже тяжко і фізично, і морально. Тому просто треба бути поруч з коханою людиною, і це відчувається, коли треба допомогти.
Ну, власне, дякуючи вам, Даня пришвидшеними темпами відновлювався.
Ну, по-перше, дякуючи Дані, що він дуже хотів цього, щоб допомогти клубу, щоб на нього розраховували люди, щоб він допоміг команді, а вже потім я, ну, якось допомагала морально.
А ви любите футбол? Дивитеся от поєдинки?
Ну так, ми завжди дивимося і Полісся, як грає, і за кордоном, як клуби грають. То коли є якісь цікаві матчі, то ми завжди дивимося разом.
Лігу чемпіонів завжди дивитесь.
Завжди. Вже, ну, іноді так, коли кажу, що сьогодні в нас ввечері футбол, вона каже, ну, як завжди.
Улюблена команда після Полісся?
Реал Мадрид.
Ух ти.
Запитайте футболіста.
Кріштіану Роналдо.
<laughs>
<laughs> То треба за іншу команду, за Аль-Наср вболівати.
Ну,
Ну, він завжди в серці Реал Мадриду.
В твоєму теж.
І в моєму теж.
А, у вас один той самий кумир, так?
Ну так, звісно. <laughs>
по-перше, Данило Безкоровайний, а потім вже Кріштіану Роналдо.
Ну, то ясно.
Мене звати Летиція. Я дуже щаслива, що мене запросили сюди. Це було дуже неочікувано. І тут все так гарно. Велике спасибі за це запрошення.
Скажи чесно, ти вперше на роботі свого чоловіка, от тут на тренувальній базі?
É, já tinha vindo aqui algumas outras vezes, mas só para buscá-lo em dias de treino, nunca tinha é, conhecido a fundo, né, o, o clube.
Я вже була тут кілька разів, але тільки зовні, коли забирала чоловіка після тренувань. Тут неймовірно гарне місце, дуже хороший тренувальний центр.
E estou muito surpresa porque é um lugar muito lindo, tem uma estrutura muito boa.
Він дуже затишний.
Розкрий, будь ласка, таємницю. От коли твій чоловік приходить після не надто вдалих поєдинків, він надто засмучений. І як, от, який рецепт, щоб його там заспокоїти, розвеселити? Є щось таке?
<laughs> É, o meu segredo, assim, né, pra...
У мене є один секрет.
É, o meu segredo para tornar, né, o dia dele um pouco mais leve depois de algum jogo, de algum treino ou algo assim, é fazer feijão.
Коли Талес приходить засмучений після гри чи після тренування, мій секрет – це приготувати смачну їжу.
O Thales, ele é apaixonado por feijão.
Мова про фейжуаду – це страва із бобів. Він так це любить, я навчилася готувати їх саме так, як робить його мама.
E pude aprender um pouco, né, com a mãe dele, os segredos que ela tem, né, pro feijão dela ficar do jeito que ele gosta.
Ось після цього його настрій завжди поліпшується.
E aí o meu segredo é esse, faço um bom feijão e aí ele fica mais feliz, mais tranquilo.
Зізнайся чесно, чи критикує, буває, тебе дружина, там десь, десь не так пробив, десь не так щось зробив?
Sim, sim, ela, ela é, né? Eu falo que a cobrança começa dentro de casa, né?
Так, так. Розбір гри починається ще вдома, в найдрібніших деталях.
Porque ela começa pegando no meu pé, nos mínimos detalhes dentro de casa.
Після кожної гри каже, де я міг інакше щось зробити, віддати пас чи вдарити.
E no jogo também, depois do jogo, ela fala o que eu poderia ter feito de bom.
Супер, obrigada.
Дякую.
Дякую.
Ну і як же таку подію не закарбувати у спільній світлині? Але на цьому святковий вечір не скінчився. На команду ще чекав концерт амбасадорів клубу і просто хороших друзів Полісся гурту «Друга ріка».
Чи є у вас найулюбленіша пісня «Другої ріки»?
Ну, мабуть, є, да. Мені дуже подобається, так дуже вона чіпляє за серце, за душу, це «Чи ти почув».
Коли ви востаннє були на концерті, до речі, і якої групи?
Останній раз на концерті я був ще до війни.
Можу припустити, що ви давно не були на концерті, зважаючи на дуже такий...
Ось якщо ви зараз мені не дасте, як мінімум, думаю, хвилин п'ять подумати, то я зараз я не пам'ятаю. Не пам'ятаю. Чесно, не пам'ятаю, коли було останній раз така нагода ось взагалі, е, скажімо так, відволіктись, відпочити, там, не просто вихідний провести, а дійсно на щось його приділити, скажімо, той час вільний на щось, окрім там, роботи або якогось там сімейних справ. Ось, тому, так, це так само буде щось нове. <laughs> Нове, враховуючи, скільки, як давно було.
Коли ти в останній раз десь був на якомусь концерті, або навіть не концерті, якийсь такий от, щось таке було?
Це було ще в Ужгороді, але дуже давно, десь років три тому, не знаю. Ну, давно.
А що то було?
А це в Ужгороді просто як клуб був.
Нічний клуб?
Да, да, да. Да.
То це тобі скільки було років?
п'ятнадцять. <laughs> Ну, буває таке.
Тобто від п'ятнадцяти років ти більше не ходиш в клуби?
Ну, я старшими просто ходив, так що можна так.
Ок, а як, я не знаю, як зараз, от в нинішній час, як розслабляються нинішні футболісти молоді, юні?
Ну, зазвичай ми після тренування просто приходимо в комнату, там поїли і спимо просто там на обідній сон, наприклад. Ну, тут вже не, не, нема таких розваг, як було давніше. Плюс тепер ще є війна і, і не хочеться.
Слухай, вчора бачила після, після матчу, там тебе уболівальники розривали, там твоя вже фан-група збиралася чи як?
Та я не знаю, я просто багато разів чув, що кликали, типу, Караман, Караман, підійди. Ну, а що мені робити? Я підійшов, там, пофоткався і все.
А щось просили, футболку просили?
Ну, просили футболку, просили гетри, шорти. Ну, не можу я все роздати.
А я бачила, що ти там діставав щитки і показував, то що було?
<laughs> Просили щитки, а я кажу, ну дивіться, у мене такі щитки, там у мене щитки з сім'єю, і ну, не можу їх віддати. На другу гру сказав, що візьму другі і віддам ці, які мені не потрібні.
Ага, так все-таки що ти вчора віддав?
Нічого не віддав. <laughs>
Як тобі ця е, слава, яка тебе потрошки накриває?
Ну, я думаю, що це ще заскоро, якщо чесно, слава така. Ну, це в більшості діти були. Ну, мені подобається, що мені ще говорити. Ну, це супер для мене.
А що, ти, що треба, щоб, знаєш, не спіймати зірочку? Що зробити треба? У тебе є якийсь такий самоконтроль?
Я думаю, ну, є самоконтроль, звісно. Я просто працюю і працюю далі на полі, доказую. І
Ну а потім усі зібралися на концерт. Перед початком концерту ще відбувся благодійний аукціон на потреби зе ес у, де більшість лотів викупили саме представники Полісся. Брелок з емблемою Азову за п'ять тисяч гривень, книгу «Очі Маріуполя» за десять із половиною тисяч, український стяг за сімнадцять тисяч гривень.
Це мій улюблений футбольний клуб. десять тисяч гривень раз, десять. А ви бачили, вони за Денисом сидять, да? Це, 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 все, все пов'язано. десять тисяч гривень раз.
Я дякую, перш за все, за те, що е, прийшли, завітали на наш е, матч. Е, Ми вас вітаємо з перемогою вчорашньою.
Ми амбасадори еф ка Полісся у всьому світі і завжди розповідаємо про нашу найкращу команду в світі. Але я не для того зараз їх оголосив. Я хочу запитати, бляха, як ви сорок п'ять плюс сорок п'ять це ганяєте? Тут тридцять хвилин і я вже мокрий стою. Ну, а мабуть, ви трохи молодші. Так.
А потім було продовження аукціону, де свій лот був і від футбольного клубу «Полісся». Це м'яч з автографами команди. На сцену вийшли Олександр Денисов, Руслан Бабенко та Сергій Чоботенко.
Ми не з порожніми руками. Це від нашого президента Геннадія Буткевича. Ось такий спеціальний подарунок для тебе. Давай. Ну, оплески, коли б останній раз Валерій Харчишин роздягався на сцені? Хлопці, покажіть, що ми даруємо вам. Справжні брендові речі. Сила взграє, так? І м'яч від капітана, який ми хочемо, щоб сьогодні був розіграний і кошти пішли на наше ЗСУ.
Дякую, Олександр, дякую, Руслане, Сергію, дякую за те, що ви завітали і за, за подарунки. Величезна дяка.
Отож, м'яч був розіграний на аукціоні і його придбали за...
Ну, поки що це найдорожчий лот. двадцять одна тисяча гривень продано. Сергійко, іди сюди, іди сюди. Іди, я тебе вітаю.
Але. Але потім на сцену вийшов імад Ашур.
Дуже хотів би собі такий м'яч теж. Ну, ви не смійтесь, не все так просто. Ви... Назаренка там на базі не, <laughs> не наздогнати. Гусуляка часу немає ніколи. Андрієвський тільки прийшов, вже там ігнорує мене. <laughs> Думаєте, я можу ці підписи зібрати? А хотіли би у колектива, у всіх присутніх попросити прийняти ставку від лиця колективу футбольного клубу «Полісся» сто тисяч гривень і на підтримку Збройних сил України. А м'яч обов'язково піде Сергію, який так славетно за нього боровся, у подарунок піде від колективу футбольного клубу «Полісся».
Ось таким насиченим видався цей день для Полісся. Ставте вподобайки, пишіть коментарі і не забувайте, що сила і справді у зграї. Слава Україні!